четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Львові внаслідок російської ракетної атаки загинула родина Ярослава Базилевича, дружина та три доньки. У цей день внаслідок атаки в місті було семеро загиблих. За місяць у лікарні помер один з важкопоранених. Загалом постраждали шістдесят шість львів'ян. Про трагедію Базилевичів повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Він опублікував фото щасливої родини з підписом. Після сьогоднішньої атаки живим на цьому фото залишився лише чоловік. Ярослав був вдома, так само, як його жінка і дочки. Просто родина вийшла з квартири через тривогу, аби сховатися на нижніх поверхах будинку. А батько забарився. Він розмовляв з дружиною Євгенією мобільним, коли пролунав вибух. Від удару разом із мамою загинула семирічна Емілія, вісімнадцятирічна Дарина та Ярина, якій був двадцять один рік. Ярослав Базилевич знайшов у собі сили жити далі та присвятив себе увічненню пам'яті рідних. Разом із католицьким університетом, де навчалася Дарина, та організацією «Пласт», він започаткував іменний стипендіальний фонд. У лютому цього року Ярослав разом із ще одним осиротілим батьком Максимом Куликом із Кривого Рогу звертався до конгресменів С Ш А, закликаючи про допомогу Україні. А в червні взяв участь у форумі, що був присвячений роботі Міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Росії проти України. Там Ярослав Базилевич сказав: «Ми не маємо права дозволити, аби ці втрати залишилися лише особистою трагедією для кожної родини».